Зараз ми відпрацюємо дві вправи. Одна перша вправа буде самопорятунок. Водолаз продемонструє, як він, як звичайна людина, провалюється під кригу і які заходи він проводить для того, щоб з неї вибратися. Друга вправа – це коли людина сама вже не може вибратись і на порятунок прибувають рятувальники. Які заходи ми проводимо.
З початку року надзвичайних подій на водних об'єктах Запорізької області, на щастя, у нас не було. Але, вважаючи на досвід минулого року, підрозділи ДСНС Запорізької області залучалися до надзвичайних ситуацій на водних об'єктах у 18 разів. Було врятовано 4 особи, 12 осіб загинули. Для реагування на надзвичайні ситуації на водних об'єктах Запорізької області функціонує частина водолазно-рятувальних робіт.